Одкровення від театральної студії «Синтез» та письменниці Вікторії Андрусів презентували закарпатським поціновувачам театрального мистецтва. Головну героїню моновистави зіграла молода акторка Уляна Піясюк.
Раніше про таке було страшно навіть подумати. Переписуватися в інтернеті, а що як маньяк або аферист якийсь пише тобі про кохання і ще десятьом жінкам одне й те ж саме.
Ця вистава про маму, про маму, яка не може відпустити сина, яка шукає в ньому розраду чоловіка. Ну, було доволі важко, бо я <laughs> не маю ще дітей. Але е, майже всі мої старші сестри, брати, вони мають дітей, е, багато моїх колег з роботи. Е, я, я просто дивилась. Я дивилась за мамою, я дивилася за жінкою мого брата, я дивилася за сином мого брата, е, шукала їхні співвідносини. Світлана Григорівна дуже мені багато підказувала, тому що вона дуже в цьому вже багато знає. І завдяки цьому, я думаю, я знайшла цю героїню.
Це вже третя вистава за творами Вікторії Андрусів, зіграна юними вихованцями театрального колективу «ПАДІЮНу». Авторці, яка зараз проживає у США, напередодні так сподобалася гра Уляни, що вона запропонувала дівчині перевтілитися у головну героїню своєї нової п'єси. Готували виставу до фестивалю «Монологи над Ужем», який не вдалося провести через війну.
П'єса була написана, але через те, що така складна ситуація в Україні, фестиваль там вирішують робити чи не робити, ніхто не знає, буде він чи не буде, адже зазвичай він проводиться якраз на початку осені. Ну і ми вирішили так, якщо п'єса вже готова, то чому б її не показати? Готова п'єса, як і готова акторка, просяться на сцену. Таким чином ми вирішили її зіграти в тих умовах, які ми маємо. А якщо все-таки питання з фестивалем вирішиться на його користь, то тоді п'єса побачить уже іншу сцену, на що я дуже і дуже сподіваюся.
Зіграли виставу у камерній атмосфері на власній сцені театральної студії «Синтез» у ПАДІЮНі. Прем'єру готували, докладаючи максимум зусиль, і вона, каже режисерка, не могла чекати.
Вже не могли її не показати глядачеві, ви розумієте. Тому ми вирішили все-таки зробити тут, на малій сцені, в ПАДІЮНі, там, де ми займаємося, це наша зала, це наша маленька сцена. І, знаєте, <clears throat> вона називалася «Запах чоловічого тіла» в оригіналі. А ми все-таки так подумали і все-таки назвали її «Одкровення». Це друга її назва. А ще одна в лапках, але ми в афіші не, не написали, «Одкровення під час пандемії».
«Одкровення» – не остання вистава, якою цьогоріч потішать глядачів вихованці ПАДІЮНу. Колектив, який налічує тридцять п'ять юних акторів, уже готує новорічний спектакль, який обов'язково традиційно презентують з нагоди свят.